Соціальна підтримка, реабілітація, інклюзія захисників та захисниць України та членів їхніх сімей. Цим прагнуть займатися філії Центральної бібліотечної системи Хмельницької громади. Для цього вони написали кілька проєктів, які подали на громадський бюджет. Два з таких ми обговоримо далі у нашому прямому ефірі із Аліною Войтюк, провідною методисткою Централізованої бібліотечної системи Хмельницької громади, та Ліною Ратушняк, бібліотекаркою Масівецької бібліотеки філії номер 22. Пані, я рада вас вітати в нас у студії.
Добрий день.
Вітаємо, дякуємо, що запросили.
Дякую.
Так, ну і давайте по темі, так, підтримка захисників та захисниць. Як загалом це реалізовується у бібліотеках зараз? Чи є зараз якась от програма, хоча б, чи все поки що тільки на плечах наших бібліотекарів? Давайте почнемо з вас, пані Аліно.
Давайте. Ну, взагалі, з початком повномасштабного вторгнення бібліотеки зайняли таку певну нішу в триманні тилу, скажімо так. Це і активне волонтерство, і активна робота з внутрішньо переміщеними особами. А зараз уже це і робота з ветеранами, які повернулися з війни, також діючими військовослужбовцями, зокрема з їхніми сім'ями і їхніми дітьми. Насправді, мені здається, що це зараз таке першочергове завдання, тому що саме завдяки військовим ми можемо тут працювати, писати проєкти і, скажімо так, робити хоча б щось для того, щоб вони мали місце, де вони можуть почувати себе затишно, скажімо так. Тобто, щоб це було місце, куди вони можуть прийти, де їх зрозуміють, де їм дадуть певні поради, вони можуть скористатися певними послугами, отримати якесь робоче місце за комп'ютером та й банально отримати психологічну підтримку, розмову і взяти книги для прочитання. Тому що віднедавна досить таким активним попитом користується так звана бібліотерапія, тому що книги направду лікують. І якщо говорити про читацькі течії, зокрема і в Україні, то з повномасштабним вторгненням вони досить сильно змінилися, тому що зараз стали дуже популярними фентезі, ром-фентезі і детективи. У фентезі ми просто втікаємо в інший світ, хочемо, скажімо так, трошки призабути то, що відбувається, а В детективах зазвичай добро перемагає зло. І людям важливо знати, що в кінцевому результаті добро все-таки переможе. Тому дуже хочеться створити такі простори, де люди будуть відчувати себе потрібними, де вони зможуть поспілкуватися в колі однодумців і просто банально можуть прийти і поговорити і між собою, і з бібліотекарями.
Угу. А от наскільки відрізняється можливість реалізовувати подібні проєкти, так, в залежності від того, місто це чи село, пані Ліно?
Гадаю, що все-таки в місті це реалізувати трошки легше, на мою думку, оскільки от зараз ми бачимо, що йде голосування. В місті населення набагато плотніше, <laughs> так би мовити, так, і активніше.
Активніше.
В селах подекуди хтось і боїться голосувати у зв'язку з тим, що ми чуємо багато історій про шахрайство онлайн. Але, тим не менше, я вважаю, що просто треба людям доносити важливість цього. І більше людей буде залучатися, тому що от, на прикладі нашої бібліотеки це не просто так, наш проєкт спрямований на допомогу захисникам і їх сім'ям, але от що саме громада буде мати від цього, це безпечне місце для всіх, не тільки для захисників і їх сімей. І саме цю інформацію доносити до населення, щоб вони активніше голосували, активніше долучалися до обговорення і до поширення цієї інформації, наскільки це для громади важливо. І не тільки для нашої громади, тому що це буде розповсюджуватися і на інші громади.
Один з проєктів, так, який ви подали на громадське обговорення, називається «Реабілітека». Чому саме таку назву обрали?
Ну, все банально просто. Це реабілітація плюс бібліотека. Так як ми подавалися саме в реабілітації військовослужбовців, захисників України та ну, їхніх сімей, хотілося би, щоб була така назва, яка об'єднає цих два значення: і реабілітація, і бібліотека. Ми так його трошки покрутили, повертіли, і вийшла в нас така спільна назва. Варіантів було дуже багато, але не знаю, чомусь зупинилися саме на цьому. Просто дуже хочеться, щоб поруч з людьми завжди була бібліотека.
Ну і це, власне, напевно...
І бібліотека завжди відкрита, ну, до кожного, наші двері відкриті кожному мешканцю громади, кожній внутрішньо переміщеній особі. І дуже хотілося, щоб і ми були поруч з людьми, і люди були поруч з нами.
Ну і, власне, крім цього, це, напевно, і сприятиме підвищенню читання серед українців.
Думаю, що так. І це ще буде важливим моментом. Ну, ні для кого не секрет, що ціни на книги зараз ну, дуже високі. Умовно, якась нова книжка, якщо візьмемо з останніх «Оніксова буря», коштує 1000 гривень. Не кожен може собі дозволити купити книгу за 1000 гривень, її прочитати один раз і поставити у власну бібліотеку. То хотілося би більше людей залучати все-таки до бібліотек, ну і до читання, зокрема.
Пані, от скажіть, будь ласка, написання такого проєкту, так, який спрямований на соціальну підтримку військовослужбовців та родин військових, що саме спонукало вас його створити? Так, в Україні недостатньо наразі таких напрямків, такої роботи з нашими захисниками та їхніми родинами.
Насправді дуже багато є різних громадських організацій, різних просторів, але так як людина дотична до військовослужбовців, скажу, що насправді військовослужбовців і їхніх сімей дуже-дуже-дуже багато. І скільки б не відкрилося цих просторів, я не впевнена, що вони зможуть покрити потреби абсолютно всіх, тому що, на жаль, війна все ще триває, кількість військовослужбовців з кожним днем збільшується. З кожним днем збільшується кількість родин безвісти зниклих військовополонених. З кожним днем збільшується кількість сімей, на жаль, загиблих військовослужбовців. Ці всі люди потребують, ну, якщо не допомоги, то принаймні підтримки і безпечного місця, як говорила пані Ліна. Місця, куди вони можуть прийти, поспілкуватися між собою і отримати певні послуги. Якщо бібліотекар не зможе надати всі послуги, то вона точно зможе зорієнтувати людину, куди вона може звернутися.
І отримати от ту саму підтримку, можливо, і це от формування кола однодумців, тому що дуже часто люди, які є в силу тих чи інших обставин недотичними до війни, немає у них нікого в родині, хто зараз є на фронті, чи тих, хто волонтерить, люди, особливо у західних областях, так вважається, що це наші регіони все ж таки тилові, вони не надто розуміють, з чим зіштовхуються як військовослужбовці, так і їхні родини.
І от як на фінальному етапі має виглядати проєкт «Реабілітека»? Що би вам хотілося побачити потім, після того, коли ви отримаєте фінансування, так, і от втілите задумане в життя? Давайте ви, пані Ліно.
Ну, я скажу, що «Реабілітека» – це проєкт не Масівецької бібліотеки, це автор Аліна Олександрівна.
Угу.
З приводу БПЛА Масівецької бібліотеки, це в першу чергу має бути безпечне місце. Десь ось понад 30 років Масівецька бібліотека, взагалі масівці не мали такого місця, де би було безпечно, тепло і принаймні такі, щоб були умови, хоча б наближені до того, щоб було комфортно. Це має бути безпечне, тепле місце, де люди можуть отримати інформаційну, психологічну, соціальну допомогу. Чесно вам сказати, ми і так цим займаємося, але ми займаємося в таких умовах, що не дай Боже. Тому це от така...
Хотілося б покращити, так?
Так, дуже хотілося б. Ну, якщо температура тіл в приміщенні становить приблизно мінус 5 в холодну пору, то ну, погодьтеся, тут працювати з людьми просто небезпечно. Тому цей проєкт – це дуже гарна така для нас можливість, для Масівець отримати це місце там, де люди так, вони отримують такі послуги і хоча б просто мають таке місце, де вони можуть поспілкуватися або побути в тиші, або так само почитати книжку, або провести заходи.
А от проект ви назвали свій БПЛА. В українців БПЛА ця абревіатура трішки викликає такі суперечливі почуття.
Така асоціація, так.
Я переконана, що от у вашому випадку БПЛА трошки не так розшифровується, як ми звикли.
Так, бібліотека підтримки, любові, активності. Але,
А чому таку назву обрали?
ну, на мою думку, БПЛА саме як зброя, вона дуже ефективна. Хоч вона, сказати, не така дорога, так, в придбанні, там, в виготовленні, але вона дуже ефективна. І я вважаю, що наш проєкт, він буде ефективним. Ну, нам просто треба підтримка населення, підтримка громади, і вважаю, що вона буде дуже ефективною.
Пані Ліно, що потрібно придбати, можливо, щось зробити власними силами, щоб реалізувати цей проєкт у Масівцях?
Придбати. В першу чергу це має бути косметичний ремонт і розділ нашої бібліотеки на частини, тому що якщо зробити ремонт у всьому приміщенні бібліотеки, то навіть таких коштів не вистачить. І це, звісно, має бути опалення, кондиціонер.
І все, що стосується бібліотеки, це інформаційні матеріали, це меблі, тобто стелажі оновлені. Бо
Оновлення бібліотечного фонду, можливо.
так, оновлення бібліотечного фонду – це і спеціалізована література по психології, і художня література. Аліна Олександрівна нам наголошувала, яка література зараз користується попитом і яка може бути навіть таким собі, такими ліками, можливо.
Угу. Яка зараз література, пані Аліно, користується попитом? Ви пані Ліні розказали, розкажіть нам та нашим глядачам.
Ну, зараз дуже популярне фентезі, ром-фентезі. Ром-фентезі – це звичайне фентезі, але з переплетенням романтичної лінії. І також дуже популярними зараз є детективи, так як в них в кінцевому результаті все-таки добро перемагає зло і в більшості злочинець покараний. Нам свідомо і підсвідомо дуже хочеться, щоб цей сценарій перенісся все-таки на наше реальне життя і зло було покаране. Тому, думаю, що саме підсвідомо тому ми вибираємо такі книги.
Як проєкт «Реабілітека» має виглядати на фінальній стадії?
Скажу з власного досвіду, минулоріч ми відкривали проєкт в Пирогівцях, центр «Добро». І от коли люди заходили, які не бачили цього, як відбувався ремонт, як відбувалась підготовка, в них такі робилися зразу широкі очі і таке «Вау! Хочу, щоб тут було так само». Це буде також косметичний ремонт, будуть меблі зручні для користувачів бібліотекою, реабілітекою. Це буде література, художня, спеціалізована, будуть облаштовані місця роботи за персональним комп'ютером з доступом до інтернету. Думаю, що буде налагоджена співпраця з різними благодійними організаціями, тобто, щоб можна було надавати якісь і психологічні тренінги, і дуже користується попитом зараз арт-терапія. Зокрема, знаю, що її активно використовують при реабілітації військовослужбовців. Хоча спочатку їм це не дуже подобається, тому що вони, ну, такі захисники, кремезні мужчини, а тут їм пропонують щось помалювати.
Малювати так.
Да, але насправді це дуже сильно допомагає психологічно заспокоїтися, розвантажитися. То от хотілося би зібрати всі ці, скажімо так, крупинки того, що ми вміємо, що ми знаємо, і робити на базі бібліотеки.
Угу. Який кошторис проєкту?
Кошторис 350 тисяч, у нас все максимально можливо. Якщо можна використати 350 тисяч, то чому би і ні?
І зрозуміло, що в досить значну кількість грошей буде ремонт, буде облаштовано пандус, тобто повністю буде зроблена безбар'єрність, щоб і крісло колісне могло заїхати, і люди з інвалідністю могли скористатися послугами. Дуже би хотілося, щоб всі простори, всі магазини, взагалі все було безбар'єрним.
Хто зможе згодом, після того, коли проєкт «Реабілітека» буде втілений у життя, хто зможе користатися цими послугами, крім захисників та членів їхніх родин? Чи це виключно такий от проєкт, саме котрий спрямований на ветеранів?
Ні, він спрямований на ветеранів, але скористатися ним зможе абсолютно кожен мешканець Хмельницької громади, та й, думаю, не тільки Хмельницької громади, тому що село Водички, воно, скажімо так, лежить на кінці Хмельницької громади, і якщо сусідні села будуть, то чому би люди і не могли скористуватися?
Тобто абсолютно буде відкритий вхід для всіх, так?
Бібліотека – це місце для кожного. Абсолютно відкритий вхід для кожного.
Пані Ліна сказала, у якому стані знаходиться бібліотека у селі Масівці у Водичках.
У Водичках все досить непогано, скажімо так. Там бібліотека в досить хорошому стані. Її вже коли вони приєднались до централізованої бібліотечної системи, бібліотеку було перенесено з клубного приміщення, вона знаходиться там, де ФАП. Там тепленько, гарно, але хотілося б все-таки, ну, покращити. Якщо бюджет громадських ініціатив дає можливість написати проект, то ми завжди за. Головне, щоб люди голосували.
А от, до речі, скільки часу у вас, пані Ліно, зайняло написання проєкту?
Ну, чесно вам сказати, я не сама його писала. Над цим проєктом працювала ціла величезна команда, весь методичний склад централізованої бібліотечної системи, за що я їм дуже і дуже вдячна. І гадаю, що всі наші відвідувачі Масівецької бібліотеки також неймовірно вдячні. Часу насправді не так багато. Коли всі разом зійшлися, ну, це підготовка була десь приблизно біля 2 тижнів на підготовчі приїхали на місце, подивилися, які в нас потреби, яка ситуація і що можна з цим зробити. Тобто в команді це приблизно біля 2 тижнів.
Який кошторис у вас? Теж 350.
Також 350, так. Тут ми вже намагалися максимально втиснутися в це, бо, якщо чесно, якби це була реалізація на території всієї бібліотеки, то цього нам би катастрофічно просто не вистачило. Вистачило би тільки на ремонт, більше нічого. Так.
Зараз ми говоримо про те, щоб у Масівцях привести до ладу хоча б один кабінет, правильно? Я правильно розумію?
Так. Одна кімнатка, і в якій буде безпечно, тепленько. І
Наскільки діти сьогодні приходять до бібліотек?
Насправді дуже багато дітей ходить. Я можу зараз сказати про місто, так як я працюю тут, але думаю, Ліна мене доповнить, бо вона там в себе на місці безпосередньо, вона теж це бачить. Діти зараз читають, багато читають, багато читають коміксів. Дітям дуже цікаві різноманітні майстер-класи, інтерактивні заходи, які постійно проводяться в бібліотеках. Тому не можу сказати, що діти не ходять до бібліотеки. В мене в самої 8-річна донька, і вона, коли йде зі школи, то завжди каже: «Мама, мені ще треба терміново до бібліотеки».
Ну, ви знаєте, ви як бібліотекар зрозуміли, що, напевно, донька досить часто таки буває у вас на роботі.
Донька ходить не в ту бібліотеку, в якій я працюю. Донька ходить в бібліотеку біля дому.
Угу, зрозуміло. І от я хочу нагадати нашим глядачам про те, що час від часу на екранах з'являються QR-коди обох проєктів, які ви можете відсканувати, таким чином перейшовши на сторінку, де можете проголосувати за ту чи іншу ініціативу. Тому будьмо активними та давайте доєднуватися. Пані Аліно, скільки у вас часу зайняло написання проєкту?
Ну, насправді, написання проєкту, як сказала Ліна, це не так довго. Головне, щоб була ідея. А насправді ці ідеї ми виношуємо постійно. Тобто десь щось побачили, кудись їздили з обміном досвіду, була якась цікава ідея, і ми їх складаємо в таку умовну скарбничку, а потім, коли з'являється нагода, з цієї скарбнички дістаємо щось, його покрутили, повертіли і вийшов проект. Тому це не так сильно багато часу займає, насправді.
Коли виграєте, так, ось коли ваші проєкти переможуть і отримають фінансування, за скільки часу повинні будете зреалізувати все, що написано у документації, коли, власне, вже жителі Водичок та жителі Масівців зможуть побачити фінальний результат?
Ну, за умовами, до кінця цього року мають бути повністю реалізовані, все має вже бути <coughs> підготовлено, зроблено і відкриті мають бути проекти.
Кого залучити ще до реалізації? Чи там, от, власне, отримуєте кошторис, ну і далі вже чисто технічні нюанси, питання фінансування, перерахунку коштів і вже закупівля необхідного обладнання, яке заявлено, і контроль за ремонтними роботами.
Так, вже коли буде фінансування, будуть підрядники, які будуть ну, безпосередньо робити ремонт, бо ми це власними силами не можемо робити. Бо є ж і спеціальний технагляд, і всякі мають бути, якщо брати водички, пандуси, там всякі мають бути норми виконані. Ну, тобто за цим треба, щоб люди проконтролювали, які розуміються в цьому.
Угу.
А безпосередньо закупкою займається наш заступник директора по господарству, управління культури, бухгалтерія. Це все, в принципі, в нас є немаленький досвід реалізації проєктів. Взагалі бібліотечна система досить багато проєктів реалізувала. Просто що ми виходимо, скажімо так, трішки на рівень сіл, тому що важливо, щоб люди, які живуть трошки далі, віддаленіше від міста, не почувалися обділеними в якихось певних сферах або в отриманні послуг. Бо насправді, щоб отримати якусь одну послугу, поїхати, допустимо, в ЦНАП в Хмельницький, стояти в черзі, витратити цілий день, витратити кошти на доїзд і повернутися додому, якщо умовно можна прийти до бібліотекарки і через Дію бібліотекарка допоможе сформувати витяг той самий про прописку.
А от, до речі, те, що стосується от якихось додаткових обов'язків для бібліотекаря, будуть спеціальні навчання для того, щоб людину, ну, принаймні, навчити чи ознайомити з тим от додатковим навантаженням, яке, можливо, ляже на її плечі. Пані Ліно.
Так, нас постійно навчають. Буквально сьогодні проходило навчання по штучному інтелекту, як ми, бібліотекарі, можемо його використати для того, щоб полегшити собі роботу і навчити населення, яке ми обслуговуємо. Так, звісно, ми навчаємося і минулого року проходили курси події по всіх сервісах, які можуть бути корисними для населення. Як ми навчаємося цим користуватися, так само ми навчаємо своїх відвідувачів. До речі, це є дуже важливо, тому що особливо от в селах народ боїться користуватися <laughs> цими сервісами. І тому ми маємо показати, що це безпечно, що це зручно, що це набагато полегшує наше життя, і навіть не треба їхати до міста для того, щоб отримати якісь послуги.
Чому? Тобто бібліотекар повинен бути знайомий з усіма новаціями, так, і от, власне, вже своїм власним прикладом показувати, що наскільки можуть сучасні технології спрощувати життя.
Так, так, доход, так, так.
Я так розумію, що запит на такі простори, саме розширені послуги бібліотечних філій, є надзвичайно високим.
Так, тому що, я ж кажу, це можливість отримати послугу, умовно не виїжджаючи за межі свого населеного пункту і на це витративши 10 або 15 хвилин свого часу. Ну, я вважаю, що це дуже круто отримувати такі послуги на місцях.
Окей, тоді закликайте голосувати наших глядачів доєднуватися.
Так, шановні мешканці Хмельницької громади, а також внутрішньо переміщені особи, які зараз в нашій громаді, просимо вас підтримати наші проєкти. Це номер 43 «Реабілітека» та номер 44 БПЛА, які будуть реалізовані на базах Масівецької бібліотеки філії номер 22 та Водичківської бібліотеки філії номер 27. Голосуйте, підтримуйте нас, розповідайте в соціальних мережах, розповідайте друзям, знайомим. Цьогоріч просто шалена конкуренція, тому важливий кожен голос. Ми чекаємо на вашу підтримку.
Пані Ліно, і давайте ще ви про важливість цих проєктів, так, які надзвичайно, по-перше, і спростять життя для мешканців сіл, ну і, власне, підтримають українських захисників та захисниць і їхні родини.
Так, як я вже казала, ми вже надаємо ці послуги. Ми цього дуже не поширюємо, цю інформацію, але іноді людям нема куди піти з даною проблемою. До прикладу, в жінки син поїхав на фронт. Так? Раніше всі питання, наприклад, з тою самою цифровою грамотністю, там, з тими оплатами комуналки і навіть просто почистити телефон елементарно, це допомагав син. Зараз мати лишилася сама, їй нема до кого звернутися. Куди вона може звернутися? Найближче місце – це бібліотека, бо бібліотека завжди відчинена для своїх відвідувачів. Все, що ми, бібліотекарі, можемо, ми в будь-якому випадку допоможемо. Якщо ми не можемо, ми телефонуємо до своїх наставників, до методистів і вирішуємо разом, що ми можемо з цим зробити. Тобто людина не йде з відчуттям того, що її просто так покинули.
Що її покинули, залишили.
Так. В будь-якому випадку людина або отримує тут на місці виконання свого запиту, або зрозуміє, куди їй треба звернутися. Ті самі, як Аліна Олександрівна казала, запити в Дії, витяги про несудимість, про місце проживання, Все, що в Дії, це, ну, не треба їхати до ЦНАПу, можна самим зробити і навіть навчитися це зробити самостійно в подальшому. Навіть не обов'язково кожного разу до нас іти. Ми не намагаємося прив'язати до себе людей, а навчити, як це робити.
Так, щоб наступного разу людина могла це вже зробити сама.
Наступно, так.
Пані, я своєю чергою дякую вам, що ви сьогодні завітали до нас у студію.
Дякую.
Глядачам телеканалу TV7+. Нагадаю, можете голосувати за проєкти громадського бюджету на сторінці відповідній. І от ті проєкти, котрі представляли АЛІНА ВОЙТЮК, провідна методистка централізованої бібліотечної системи Хмельницької громади, це проєкт «Реабілітека», та ЛІНА РАТУШНЯК, бібліотекарка Масівецької бібліотеки філії номер 22, це проєкт БПЛА. Тож доєднуйтеся, заходьте на сайт громадського бюджету та голосуйте.